На Волинській митниці борються з нелегальною гуманітарною допомогою. На вулиці Ціолковського у Луцьку великогабаритний транспорт розвалив вулицю. За що голосували на черговій сесії Луцькради? Які ідеї представила молодь на конкурсі стартап-проектів? 25 січня, 18:45. В ефірі телеканалу Аверс. Випуск новин на часі. У студії працює Марія Петручик. Устилузька громада у жалобі. 23 січня під час несення військової служби зупинилося серце Олександра Шарка. Волинянин не дожив один день до свого 55-ліття. В останню путь захисника провели сьогодні у селі П'ятидні. У скорботі і Любешівська громада. 23 січня під час несення військової служби на Харківщині не стало мешканця села Гірки Юрія Бедарева. Військовослужбовець захищав незалежність України ще з 2014 року, не лишився осторонь і після повномасштабного вторгнення Росії. Втрата і для Луцької громади. 23 січня під час виконання бойового завдання біля селища Курдюмівка Донецької області загинув мешканець села Шепель Іван Гнатенко. Герою назавжди буде 33 роки. Вічна слава полеглим військовослужбовцям та співчуття їх рідним. У Луцькому районі в пожежі загинуло два чоловіки. Напередодні загорівся одноповерховий житловий будинок на вулиці Молодіжній у селі Кульчин. Рятувальники загасили пожежу. На місці виявили двох мертвих чоловіків. Причина загоряння наразі встановлюється. Пожежники зазначають, гасіння вогню та пошук потерпілих ускладнювались захаращенням меблями та речами у оселі.
24 січня 2023 року о 18 годині 22 хвилині надійшло повідомлення, що за адресою Луцький район, село Кульчин, вулиця Молодіжна, 17, горить житловий будинок, в якому знаходяться люди. Вже за 11 хвилин, прибувши перший підрозділ першого державного пожежно-рятувального загону в складі двох ланок ГДСС подали на гасіння пожежі два стволи. В ході розвідки пожежі було виявлено тіла двох загиблих громадян.
Причина пожежі та причина загибелі громадян наразі встановлюється. Хочемо заакцентувати увагу, що за 2022 рік відбувся значний ріст пожеж, а особливо в житловому секторі. Тому хочемо, при нагоді хочу звернутися до громадян, не нехтуйте правилами пожежної безпеки в побуті.
У селищі міського типу Торчин Луцького району водій Део збив шестирічну дитину, що переходила дорогу поза пішохідним переходом. На місці працювали правоохоронці та медики швидкої. Дитина отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до лікарні. Поліцейські встановили, водій легковика був тверезим. За минулу добу правоохоронці викрили 6 фактів незаконного обігу наркотиків і психотропів. У Володимирі поліцейські виявили у місцевого мешканця пакунок із канабісом і амфетаміном. А у Маневичах правоохоронці знайшли у місцевого жителя пакет із кристалічною речовиною, що зовні нагадує психотроп альфа-ПВП. А у Луцьку та Луцькому районі зафіксували 4 факти незаконного обігу наркотиків. У громадян вилучено понад 20 грам порошкоподібної речовини та 60 капсул з рослинною речовиною. Усі вилучені речовини направили на експертизу. Триває слідство, всі обставини злочинів з'ясовують. Завтра, 26 січня, правобережна частина Луцька через ремонтні роботи на Луцькводоканалі буде без водопостачання. Лучан попереджають, що потрібно зробити запас води на період з 9 години ранку і орієнтовно до 19 години. У зв'язку з цим було прийнято рішення, що заклади освіти, які теж розміщені на території мікрорайонів, які будуть без води, перейдуть на онлайн-навчання.
Є частина закладів освіти в межах 33, 40, 55 мікрорайону, загалом правобережної частини від річки Стир, де буде вимикатися водопостачання. А водопостачання – це основа основ для діяльності закладу освіти, а це є і для забезпечення процесу харчування, процесу пиття, процесу забезпечення санітарії, відповідно, розумієте. І тому більшою проблемою, як не постачання води, ну, треба ще пошукати, адже без світла можна працювати, а без води ніяким чином. Тому керівники закладів освіти на своїх педагогічних радах вносять зміни, кому треба, відповідно, вносять зміни до режиму роботи закладів освіти, приймають таке рішення щодо організації освітнього процесу, чи то в змішаному форматі, бо є в нас заклади освіти, які не мають великої кількості діток, і тому можуть справитися з цією ситуацією, можуть забезпечити себе водою, наприклад, так, запасами води. А є заклади освіти великі, потужні, понад 1500, де фактично цього зробити неможливо, просто неможливо технічно, і тому приймають рішення щодо організації освітнього процесу, чи то в онлайн режимі, чи то в змішаному форматі.
На вулиці Ціолковського у Луцьку великогабаритний транспорт розвалив вулицю. Асфальт під колесами фур, які з'їжджаються на ряд фірм у промисловий район, просто знищений. А будинки людей пішли тріщинами. Місцеві мешканці б'ють на сполох.
Про цю проблему ми розповідали у минулому матеріалі. Вулиця Ціолковського залита водою, а під міні-озерами – ями. Для легкових автомобілів тут уже не проїхати. Справа в тому, що зливна каналізація на Ціолковського часто забивається, але погіршує ситуацію великогабаритний транспорт, який розбиває асфальт. Адже на сусідній вулиці Авіаторів розташовано ряд фірм, що займаються перевезеннями. Усі їздять через житловий сектор. В департаменті ЖКГ Луцької міської ради кажуть, що проблема давня.
Прогрейдуємо, підсипемо, я десь попередньо завтра просто. На даний момент туди виїжджали наші спеціалісти, спеціалісти КП «Луцькводоканал», спеціалісти КП «Спецкомунтрансу». Там в кінці є решітка зливової каналізації, яка була представниками Луцькспецкомунтрансу почищена. Тобто станом на даний момент вода спущена. Звичайно, там якби такої загальносплавної мережі зливової каналізації немає. Вона фактично це зроблена, можливо, коли ще будувався авіазавод і так далі, і так далі.
Що ж до великогабаритного транспорту, Микола Осіюк розводить руками.
Подивитися, можливо, ми підсипемо, можливо, щось прогрейдуємо.
Заборонити тудою їздити підприємствам вони не можуть, точніше, немає таких повноважень.
Ви розумієте, що квадрат...
Який вихід? Тому що людей тріскають будинки вже від вібрацій.
Я розумію, але ситуація, яка на сьогоднішній момент, це все-таки як із часів побудови взагалі цього мікрорайону, це була промислова зона. Перенести ці бази, коли вони є приватними територіями, це є приватне підприємство, це тяжко що сказати, вони так само є платниками податків, які забезпечують функціонування міського бюджету, виконання ямкового ремонту доріг і так далі. Якось їм обмежити заїзд, чи перенести комерційну діяльність в інше місце, просто буде така можливість, що там їздити ніхто не буде, але просто цю вулицю не буде коштів за рахунок чого ремонтувати.
Питання непросте. В Укртрансбезпеці нам повідомили, що вони готові взятися за проблему, але людям потрібно офіційно звернутися.
В першу чергу подати скаргу, звернення, зауваження, пропозиції щодо роботи. Ми на всі абсолютно скарги реагуємо, які надходять, ми їх опрацьовуємо, відписуємо заявникам.
Вам, так, саме скаргу.
Так, нам, я думаю, що було б варто сповістити не тільки нас, а й поліцію, щоб це була спільна робота. Тому що є частина їхніх повноважень, якщо, наприклад, це буде заборона руху автомобіля вантажного.
Як розповів нам Вадим Бірук, дуже часто буває, що підприємці хитрують, до прикладу, показують накладні на одну вагу, а везуть зовсім іншу, яка в рази перевищує норму.
Якщо ми фізично не зважуємо автомобіль на ваговому обладнанні, то ми не можемо перевірити достовірність відомостей, вказаних в товаротранспортній накладній. Тобто, за умови, якщо їде якась велика вантажівка і перевізник вкаже в товаротранспортній накладній невірну інформацію, Там, наприклад, що 5 тонн лише везу, замість 22, які він везе фактично, ми нічого не зможемо зробити. А коли буде поліція, ми зможемо викликати якусь і слідчо-оперативну групу.
Окрім Укртрансбезпеки, людям потрібно звернутися ще й у поліцію. Щонайменше зараз на вулиці потрібно встановити дорожній знак, який обмежить рух важкого транспорту. Ну а вже далі, звісно, відремонтувати дорогу і зробити доїзд з іншого боку, щоб не було шкоди. Зважаючи на те, що така проблема виникла через підприємців, їх теж можна запросити до участі у вирішенні таких питань. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
На Волині правоохоронець виявив нелегальну заправку і замість того, аби її власника притягнути до відповідальності, почав вимагати з нього щомісячні платежі за те, що закриватиме очі на це правопорушення. Саме під час отримання чергового траншу його і заскочили на гарячому силовики. Більше того, виявилося, що правоохоронець не рядовий, а обіймає посаду заступника начальника одного з районних відділів поліції. Про який відділ ідеться і хто цей служитель порядку, відповіді знають мої колеги.
Своєрідний бізнес-план на порушниках закону придумав працівник Камінь-Каширського районного відділу поліції. За те, що не буде притягувати їх до відповідальності, вимагав платити йому за це певну данину. Мова йде про заступника начальника Камінь-Каширського райвідділу поліції Сергія Невірця. Застукали його силовики якраз на передачі чергового хабаря за мовчанку від власника нелегальної заправки. Сталося це нещодавно, а саме 20 січня.
Працівники ДБР повідомили про підозру заступнику начальника райвідділу правоохоронного органу на Волині. Він систематично вимагав хабарі з місцевих мешканців за непритягнення до відповідальності. У поле зору правоохоронця потрапив місцевий мешканець, який торгував дизельним пальним та зберігав його в себе вдома в великих кількостях без жодних дозволів. Однак правоохоронець обіцяв закрити очі на порушення закону, якщо той щомісяця буде платити гроші. Затримали правоохоронця 20 січня під час отримання чергового хабаря 22 тисячі гривень. Йому вже повідомили про підозру у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Це частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
Передбачене цією статтею покарання – позбавлення волі на термін від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади на термін до 3 років, а також з конфіскацією майна. 21 січня у суді слідчі ДБР клопотали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою правоохоронця. Одначе Луцький міськрайонний суд розпорядився поблажливіше і гуманніше до підозрюваного у погонах.
Застосувати до підозрюваного особа 5 запобіжний захід у вигляді домашнього арешту із забороною цілодобово залишати його місце проживання строком на 2 місяці.
Тобто до 21 березня 2023 року включно.
Як нам повідомили у відділку Камінь-Каширської поліції, їх колега Сергій Невірець вже тиждень як на роботу не з'являється. Відомо, що правоохоронця відсторонили від посади, та чи надовго. І загалом, як кажуть в народі, не кажи гоп, поки не перескочиш. Бо ж найцікавіше в історіях з посадовими особами і хабарями, та й не тільки, це кінцевий результат. І неймовірно, але факт, що він не завжди завершується покаранням фігурантів подібних кримінальних проваджень. Юлія Остапович для новин на часі.
Левова частка запитів правоохоронних органів до Волинської митниці стосується інформації про обсяги адресатів та перевізників гуманітарної допомоги. Однак, як пояснила речниця Волинської митниці, вони так само, розуміючи масштаби зловживань, які виникли через спрощену систему декларування вантажів гуманітарної допомоги, теж намагаються контролювати окремі декларації, які викликають підозру. Зокрема, минулоріч два водії через Ягодин ввезли по 23 тони морожених креветок і написали, що вони їх везуть як гуманітарну допомогу для Харківської благодійної організації. Митників насторожив цей специфічний товар, однак документально у них він був правильно оформлений. Проте ці так звані благодійні креветки таки взяли на контроль.
Ми були змушені, вже постфактум протягом того року налагодити, власне, ті комунікації, які дозволяють нам виявляти людей, які подають недостовірні відомості у цих деклараціях. Ми беремо їх на контроль. Зрозуміло, що ми не можемо посадити в кожну машину по митнику, аби він супроводжував той вантаж і їхав там кудись, куди він призначається, і перевіряли, що справді саме цій благодійній організації воно було доставлено. Це не наші повноваження, у нас законодавство, і фізично ми не можемо того всього зробити. Однак певні якісь декларації ми контролюємо, і в цьому випадку нам допомогла Держмитслужба, це департамент боротьби з контрабандою і порушенням митних правил. Вони взяли за цю справу і документально підтвердили, що до Харкова ці 46 тонн вартістю майже 10 мільйонів гривень морожених креветок не доїхали. Водії, коли їх спиталися, не захотіли пояснювати, не змогли пояснити, чому саме так вони писали. Але так чи інакше вони будуть тепер вже це пояснювати в суді.
Відповідно до складених двох протоколів, передбачена відповідальність – це конфіскація майна. Хоча на митниці припускають, що, можливо, це буде проблематично, оскільки цей товар був розвантажений на одному із київських складів. Проте, окрім цього, передбачений і штраф у розмірі повної вартості предмету правопорушення, в сукупності це 10 мільйонів гривень. Сьогодні у Луцьку відбулася перша цього року і загалом 40-ва сесія міської ради. Обранці громади традиційно обговорювали низку земельних питань, дерусифікацію та заслухали керівників департаментів. Тож, які зміни чекають на лучан після сьогоднішнього зібрання депутатів – далі.
Під час сесії сьогодні проголосували за ряд технічних питань. Депутати обговорили проект щодо переоблаштування одного з приміщень ЛНТУ на житло для вимушено переміщених осіб, який реалізовує міська рада спільно з іноземними партнерами.
Там близько 160 осіб зможе перебувати. Зараз вже відбуваються ремонтні роботи. Вчора у нас були представники з Європейського Союзу, оглядали це приміщення, оглядали результат роботи інших наших реалізацій проєктів і в ДКП «Луцьктепло», і той проєкт з НЕФКО, по якому в нас енергомодернізовано 31 громадська будівля, школи, садочки, інші заходи. І от зараз відбувається активна реалізація цього проєкту. Влітку плануємо відкривати це приміщення.
Перед тим, як прийняти рішення, депутати мали можливість заслухати очільників департаментів в громаді, де вносили зміни до статуту чи то до бюджету. Обговорили питання і міжнародного співробітництва.
Управління постійно моніторить усі можливі програми, де можна залучати кошти, але і постійно ми працюємо так само з іноземними партнерами. І є ряд проєктів, які напрацьовуються наразі, але вони не спрямовані цільово на ті категорії, які ви розповідаєте. Тобто є програми уряду Німеччини, зокрема, працюємо з краєм Ліппе зараз також по двом проєктам можливим.
Процес дерусифікації в громаді продовжується. Сьогодні під час сесії депутати проголосували за перейменування низки вулиць та скверів, які пройшли громадське обговорення. Тож нові назви вулиць та скверів у Луцькій громаді будуть запроваджені з 1 травня цього року. Наразі процес дерусифікації продовжується, і ряд майбутніх назв вулиць ще повинні пройти громадські обговорення.
Хочу зауважити, що на комісії законності розглядалося питання, і також нам було зачитано звернення від мешканців вулиці Пушкіна. Натомість у нас було рішення комісії про те, що ми відповідаємо таким чином, що будуть громадські обговорення з приводу перейменування вулиці, і В процесі громадського обговорення буде прийнято рішення.
Окрім того, депутати внесли ряд пропозицій для обговорення на наступній сесії, аби життя мешканців громади було більш комфортним.
Розглянули ряд технічних питань, такі як внесення змін в програми, затвердження змін в статути комунальних підприємств у зв'язку із отриманням різних майнових цінностей, таких як генератори, які ми отримували, які ми купляли, реконструкція світлофорних об'єктів, яка відбувалася раніше, ряд технічних питань, традиційно розглянули земельні питання, які виносяться на заяви мешканців, ну і розглянули блок питань перейменування вулиць. У нас триває процес дерусифікації, та завжди таке жваве обговорення, депутати мають різні думки з приводу цього. Десь, можливо, хтось і намагається якусь політику сюди домішати, але процес рухається і ми наближаємося до повної дерусифікації вулиць в нашому місті.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Як будемо Україну відбудовувати? У Луцькому національному технічному університеті відбувся конкурс стартап-проєктів серед школярів за напрямком «Циркулярна економіка». У проєкті взяли участь діти віком від 14 і до 16 років.
Учасниками стартапу стали слухачі Волинської обласної малої академії. 25 ідей проєктів запропонували школярі, яким не байдуже майбутнє України та світу. Цей захід дозволить учасникам здобути нові знання, вміння та навички і застосувати їх у практичних кейсах та здобути цікаві й цінні знайомства.
Я дуже хочу самореалізуватися в майбутньому, і я надію, що цей проект допоможе мені, напевне, і в навчанні майбутньому, і в майбутніх моїх проектах, тому що в мене є дуже велика мрія і мета відбудувати нашу країну, яка зараз, на жаль, потерпає від ворога. І дуже хочеться, нашу країну взагалі підняти і стати набагато сильнішими, ніж ми були до цього.
А вас?
Дізнатися щось нове – це ж завжди весело, цікаво і круто.
Я очікую якихось нових спогадів, цікавих знань, бо, як на мене, от не вистачає для підлітків таких якихось цікавих заходів, де вони будуть дізнавати щось нове, щоб розвиватися, і що зараз влаштовують, ну, як ЛНТУ, такі от заходи, це дуже-дуже круто для нашого майбутнього. І я думаю, що наше наступне покоління зможе дуже сильно допомогти нашій країні і економіці.
Тема проекту надзвичайно актуальна у сьогоденні, адже циркулярна економіка або економіка закритого циклу – це концепт, за якого відходи виробництва одного продукту стають сировиною для іншого. Тобто це економіка, яка не утворює відходи.
Для того, щоб забезпечити розвиток країни, необхідно генерувати ідеї, інноваційні ідеї. Ці ідеї генерують, як правило, молодь. Так, у нас є питання На рахунок реалізації цих ідей. І я дуже сподіваюся, що швидка перемога України дозволить зреалізувати всі ідеї, які сьогодні генеруються. Мабуть, такий складний час породжує ці ідеї. Тому я дуже надіюся, що наш інноваційний конкурентоспроможний шлях нашої України після перемоги буде просто вражати світ, як сьогодні вражають наші військові.
Усі без винятку отримали заохочувальні подарунки від організаторів заходу, а за підсумками проекту школярам вручили відповідні сертифікати.
Благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» завжди підтримує наших дітей, адже діти – це є наше майбутнє. Такі подібні заходи сприяють для загального розвитку наших дітей. Такі заходи стартапів, вони є дуже необхідні, я вважаю, на сьогоднішній час, адже саме цим молодим людям буде на них покладена дуже відповідальна місія – це відбудова нашої країни після перемоги.
Запам'ятаємо ці юні обличчя учасників стартапу. Можливо, саме зараз вони почали змінювати світ на краще. Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о 20-й. У студії працювала Марія Патручик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу і до зустрічі в ефірі. 26 січня, за прогнозами синоптиків, на території України переважатиме сонячна без опадів погода. Щоправда, похолоднішає. На заході України хмарна з проясненнями погода. Тут уночі від мінус 4 до мінус 1 градусів, удень від 1 до 4 тепла. На сході сонячно. Температура нічної пори від мінус 5 до мінус 3, денної від 2 до 4 тепла. Безхмарним буде небо і на півночі країни. Тут уночі до мінус 4 градусів морозу, удень плюс 1. Сонячною буде погода на півдні країни. Температура нічної пори від мінус 2 до мінус 1 градусів, удень від 4 до 6 тепла. Ясно і без опадів у центральних областях. Тут уночі до мінус 4 градусів, удень від 1 до 3 тепла.